Всім привіт! Мене звати Наташа і я рада вітати вас на своєму каналі. А якщо я вже розмовляю, то сьогодні ми будемо або споглядати мої нові покупочки, або обговорювати пусті баночки. Хоча скоро в мене є ідейка записати трішки інший варіант відео. Ну, то потім. Я зробила такі ціленаправлені покупки у професійних лінійок косметики, тому вони невеличкі, але про них треба розповісти, тому що як трішки я затримуюсь, то треба буде дещо віддати. Ну, це по порядку. Що, почнемо зі звичайного побутового, буде коротко. Сьогодні ми пішли по отакій марці Turbo. Я так розумію, вона теж Turbo Professional, вона теж українська. Так, вироблено місто Київ. Даний засіб саме для чищення унітазів мені порекомендувати купили, що вже людина ним користувалася і сподобалось. Тому це вибір не просто навмання, це по рекомендації. От, тому я купила. Друге, це також мені побачилось в Аврорі саме цієї торгової марки гель для прочистки труб. Зараз в мене дуже велика біда з душовою кабіною, точніше, з каналізацією. Я вже чим тільки не користувалася, а запах не можу забрати. Або вже думаю, оце якщо це не допоможе, буду визивати сантехніка, може там треба вже труби щось поміняти, і воно залишилося якийсь наліт на трубах, і воно дає запах. Тому що вода гарно змивається, не застаюється, а дуже, запах противний, і я з ним борюся. Можливо, так як порекомендували мені засіб для туалету, то я й, відповідно, вибрала спробувати засіб для чистки труб. І якась у мене тема сьогодні, знаєте, туалетна. І, відповідно, придбала ще спробувати отакі бреф рожевенькі. Те, чому я їх вибрала, бо мені здається, я у когось була в гостях, і от такі висіли. І мені, наче, запах сподобався, і що є запах, що пахне. От, і тому я їх вибрала. Тут три штуки, мабуть, була акція на три, скоріше всього, в Аврорі. От, тому я їх і взяла аж так багатько. Ну, все, з такою звичайною побутовою, скажімо так, товарами побутовими ми з вами розібрались. І коротко зараз покажу, що я придбала. Перше ми розглянемо ось таку торгову марку pharmika. Це професійна лінія для салонів, для косметологів. Тому ви бачите відповідний розмір. Це крем.
Професійні лінійки для роботи косметологами роблять такі великі туби, тому що, щоб це було вигідніше, краще було працювати, тому що косметологам незручно по 50 мл, знаєте, крему купувати і робити замовлення там кожен тиждень. Та? Бо в них іде велика кількість людей, і тому всі салонні такі продукти, саме професійні, робляться в таких великих тубах або банках. Домашні лінії, так, всі салонні ці професійні косметики мають домашні лінії, які от по 50 мл, по 100, щоб було зручно використовувати вдома для однієї людини. Але ж пані економна, типу я і мої подружки знають уже це. Тому отакий крем з гіалуроновий для зволоження шкіри я дарувала своїй подрузі в тому році. За рік вона його оце використала, всі ці 200 мл, і тому замовила мені ще знову такий крем. Він їй дуже сподобався. Бачите, тут написано професійна лінійка. Тому ця подруга замовила собі повторно такий крем зволожуючий. Я собі теж такий купила, в мене такий є, я коли зробила уже на нього, теж показувала покупки, маю на увазі. Ще пустих баночок і відзивів не було. Величенька, величенька туба, і тим паче, що я маю кремів 6 чи 7 видів. Деякі користуюсь літом, деякі користуюсь зимою, бо вони відрізняються по консистенції. От, тому вони не так швидко розходяться. І ще вона попросила вибрати для неї ще один крем. Це вже крем я їй підібрала сама з ретинолом. Це вже більше такий для від зморшок, насищення, скажімо так, зараз я вам точно скажу, що він підвищує імунні властивості і вирівнює ліпідний баланс, антиоксидант, захищає шкіру від негативного впливу навколишнього середовища, стимулює вироблення колагену та еластину. От саме із-за цього я його вибрала, в зв'язку з тим, що всі ми не молодіємо. І це для передчасного старіння. Вона саме собі хотіла для шиї і декольте. Тобто більш зволожуючий вона для лиця, а для шиї і декольте хоче собі використовувати другий крем. То її побажання, і я їй вибрала саме ось цей. Так що це поїдуть креми для моєї подружки. Але ж я не могла пройти повз, щоб собі щось не купити там саме. Я ж вже робила замовлення. Давно хотіла собі купити ензимну пудру.
Я не користуюся скрабами і не користуюся, де є отакі абразивні якісь часточки. У мене дуже тонка шкіра, вона і так у мене полюбляє від всього облазити, навіть ультразвукового скрабера. От, тому намагаюся використовувати менш абразивні. Разні гелі у мене є, а також у мене є пілінги кислотні для більш досконалого очищення. З малою кількістю кислоти, відповідно. Це не сам пілінг, а той, що проходите з великою кількістю кислоти курс. Ні, це саме пілінг мається на увазі як очищуючий, як скраб, як гомаж. От, і ще собі вибрала ензимну пудру. Сама нею не користувалася ні разу, дуже в багатьох дивилася торгових марках, а так як якраз тут робила замовлення, і тут я би сказала, що доволі бюджетна ціна із усіх професійних торгових марок, то на гомажі я вибрала саме такий це бюджетний варіант. Якщо когось цікавить, можете звертатися по цій торговій марці. От, ви можете купити самі безпосередньо у них на сайті, а якщо через мене, то буде діяти додаткова знижка. От, такий гомаж. Не буду його вскривати, бо вже одну таку помилку зробила. Він такий, не гомаж, прошу вибачення, ензимна пудра. Вона пудра, вона як мука, і що як мінус, я б виробникам порадила, зробіть якусь зверху захисну кришечку. Тому що я тільки отримала, зразу ж давай відкривати, а він десь трохи проїхався, поколотався, там, не знаю, в новій пошті перевернувся. Його доволі така повна баночка я скрила, і воно все було в білий. Тобто нема захисного такого бар'єру, якогось додаткового. Знаєте, що теж в кремах додаткова така кладеться, як вкладиш. Ну і тут. Я б воліла, щоб, мабуть, вкладиш був, бо все потім пурхнуло. Оце такий трохи був мінус. От. Це дуже економне використання, то я думаю, його дуже-дуже надовго мені хватить. І ще ось таку маску собі купила. А собі я вибрала маску з еластаном і омега-3, 6, 9 і вже з колагеном. Теж, відповідно, для виробітки колагена, щоб уже проти старіння, проти зморшок, підвищує пружність шкіри, попереджаючи передчасне старіння, як я вам і сказала, зменшує глибину зморшок, активізує вироблення колагену і еластана, зволожує зрілу шкіру, сприяє прискоренню оновленню клітин шкіри.
Ось таку теж величезна туба, 200 мл. Буду мазатися. От. Обов'язково розповім, як вона. Так, це залишиться у мене, так поділимо. І ще я зробила невеличке замовлення. Я недавно замовляла. Я тільки почала знайомитись з цією торговою маркою, українська торгова марка HILLARY. Я буквально пару тижнів назад замовляла у них бокс. Я підписана на них була, ну, мабуть, вже рік чи два, мабуть, може, півтори. Ну, довго. І я періодично заходила, там були акції, я не могла собі вибрати, що я хочу. І, відповідно, коли була можливість купити бокс Адвент, тобто ти не знаєш, що в тебе там лежить. Я якось, знаєте, думаю, ай, а покладуся я на удачу, що мені положать, тим я буду користуватись, заодно і протестую, бо я не можу зрозуміти, що мені потрібно. Я вже почала нею користуватися, і мені саме потрібно було купити мезоролер. Я зайшла на HILLARY, і там був набір. Ну що, давайте відкривати, дивитися. І там був набір, і я взяла зразу наборчиком. Мезоролер. Зараз ми все виставимо. Так, викладемо з коробки. Ой, тут ще положили пробнички, дякую. Доволі дуже рідко мені чомусь кладуть пробнички, де б я ще не купувала. Що, давайте почнемо з пробничків. Сама подивлюся. По 2 мл. Давайте сфокусуємося. HILLARY. Так, це у нас ось так. А що нам пишуть? Це крем для всіх типів шкіри. А, з 5 оліями. Ну, я подивлюсь у них на сайті, що це. І дякую за пробнички. І другий теж 2 мл. Це щось з вітаміном С, мені здається. Так, антиоксидантна пептидна сироватка з вітаміном С і з Age Reserve Serum 30+. З вітаміном С 30+. Ну, о. Те, що мені потрібно, 30+. До речі, цю сиворотку я застосую, спробую з мезоролером, який я в них вибрала. Ну що, підемо по ролеру. Відкриваємо.
Ось такий ролер. Ось такій коробочці. Дуже приємно, що є така гарна пластикова коробочка, щоб його хранити. Брендовано все. Дуже приємний колір. Мені, до речі, от я в них бачила на сайті. Ой, секунду. Приношу вибачення. О, плотненько. О, ось такий гарний колір. Такий гарний колір. Це маленький, 0,3 мм. Я хотіла собі міліметровий, але вирішила спробувати спочатку 0,3. Але так як він такі оце маленькі голочки, бачите, малесенькі, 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 зараз я підведу такі, то я біля очей буду користуватися, під очима, щоб синячки темні зняти. Так, ідемо далі. Вертайся. І мені приємно колір дуже. Потім можна буде собі купити з більшими голками. Так як в мене тонка шкіра, ще ж я теж вирішила спробувати з маленьким, як буде подразнення, чи не буде сильно викликати. І в наборчику це ж був набір, туди входило дві сиворотки. Одна сиворотка якраз під очі, 15 мл, друга це Smart гіалуронова сиворотка 30 мл. Ось таке пакування, звичайне, як в Hillary. Гляну. От, це під очки якраз. Теж під мезоролер, господи, вибачте, бачите, все заліплено, це мені подобається. Теж подобається, що скляні, хороші такі, ну, як для пакування, хороше пакування, нічого поганого. По цінам розповім з усіма своїми знижками, бонусами. Ось така 30 мл. Hillary набір мені обійшовся 787 гривень, бо в мене ще там був бонус. От, кому цікаво, я залишу ссылку на сайт внизу. Тому з додатковими знижками, на нього була теж знижка на набір, і ще плюс я використала оплату бонусом, плюс додаткову свою ще знижечку, і вийшло за 700 чим-то гривень. 787, якщо не помиляюся. Так, по pharmika я трошки заставила.
242 начебто гривні коштує на сайті ензимна пудра. Потім маска 545, крем з ретинолом 595, а крем з гіалуронкою 545. От, відповідно, якщо захочете знижку, звертайтесь до мене, я вам скажу з моєю знижечкою. Ось такий був невеличкий огляд продуктів. В основному це все було косметика, все професійні лінії. Hillary – це у нас натуральна і це професійне. Будуть питання, задавайте, обов'язково розповім. Залишу посилання на сайти, як на Pharmika, так і на Hillary. Переходьте, дивіться, вибирайте. А вам бажаю всім хорошого здоров'я, не боліти, дочекатися весни, сонечку і просто жити. Дякую всім, па-па!